Ірраціональні вирази. Завдання 5.12. Внести множники під знаки коренів. Тобто і тут, і тут множники треба внести під знаки коренів. Раз під коренем знаходиться вираз b, значить він додатній, бо від'ємне число під коренем не існує. <clears throat> Тобто ми вносимо таке ж саме додатнє число, це буде просто b в квадраті. І під другим коренем у нас буде b у кубі. B в квадраті на b, b в кубі. Тут під коренем у нас мінус а. Ще раз, під коренем парного степеня, зокрема квадратного степеня, може бути тільки додатнє число. Корінь з від'ємного числа не існує. Раз в завданні стоїть вираз, значить ось це в нас додатнє число. Тобто мінус а додатнє, то а є від'ємним числом. В такому випадку ми поступаємо так, як ми з вами обговорювали це в опорному конспекті, що тут у нас буде мінус перед коренем, а під знаком кореня ми підносимо а до квадрата. Тобто а до квадрата та на а це буде а в кубі та ще мінус. Мінус а в кубі плюс b. Корінь а з а в кубі і плюс корінь квадратний із b в кубі. Ось таким буде наш вираз. Правильна відповідь. Правильна відповідь. Правильна відповідь Д. <clears throat> Друге завдання. 5.13. Обчислити, внести <clears throat> під знак кореня все. Так, і так ми бачимо, що тут у нас корінь квадратний з А. Внесемо а оце А під цей корінь. Щоб внести його під корінь, треба його піднести до даного степеня, тобто до квадрата. Буде корінь четвертого степеня, поки що залишаємо із А. <clears throat> А в квадраті <clears throat> та на А це буде А в кубі. А в кубі під знаком кореня. Корінь квадратний та ще під коренем кубічним. При піднесенні кореня при знаходженні кореня під коренем ми показники перемножаємо. 3 жди 2 це буде корінь шостого степеня. Продовжуємо. Тепер А внесемо сюди. Щоб внести під цей корінь, треба піднести його до показника цього. Тобто це буде корінь і з А в шостому на А в третьому. А в третьому, та це піднесли сюди, буде А в шостому. Показники коренів перемножаємо. 4 жди 6 – 24. Матимемо корінь 24 степеня. При множенні степенів з однаковою основою показники додаються а у дев'ятому степені. Можна скорочувати на одне і те саме число, ділити 9 і 4 діляться на 3.
Одержимо 24 на 3. 8 а. І так ми одержали корінь восьмого степеня із а у третьому степені. 5 13. Корінь восьмого із а у третьому. Правильна відповідь Г. 5,14. Спростити ось такий вираз. Корінь кубічний, чисельник х у дев'ятому, y у шу. Ой, це 5,15. Ну, хай би 5,15, потім 5,14 зробимо. Y у шостому, z у третьому, 4 на мінус 2 до четвертого степеня. Дорівнює. Тут всі показники діляться на 3, через те увесь чисельник можна винести з-під знака кореня. Х у дев'ятому на 3, 9 на 3 – це буде х у кубі. Y у шостому на 3, y у квадраті, z у третьому на 3 просто z. 4 мінус 2 в четвертому степені, це буде 2 в четвертому степені, це буде 16. Під коренем кубічним у нас залишається тільки знаменник, у якому 4 множиться на 16, а це в нас є 64. А корінь кубічний із 64 це є 4. Х у кубі, y у кубі, z на 4. Правильна відповідь у нас х у кубі, y у кубі, y у квадраті. Х у кубі, y у квадраті, z на 4. Правильна відповідь В. Так, і 5,14, яке ми пропустили. Корінь кубічний із а в четвертому степені. Корінь кубічний із b у дев'ятому степені та в знаменнику а у мінус другому степені. Все це під знаком кореня кубічного. Так, ну, що ми можемо тут? Корінь кубічний поки що переписуємо. А у мінус другий переносимо чисельник, це буде а в другій і а в четвертій. Корінь кубічний з b в дев'ятому, це буде b9 поділити на 3b в кубі.
В знаменнику одиниця, немає нічого. Так, а в квадраті на а в четвертому при множенні степенів з однаковою основою показники додаються. Це буде а в шостому, b у третьому. Так, 6 ділимо на 3, а в квадраті, b. Ось у нас правильна відповідь а квадрат b. Правильна відповідь В. 5,16. Знайти х, якщо корінь із 1 другої, корінь із 1 другої, корінь із 1 другої. Це все під коренем дорівнює 2 в степені х. <clears throat> Так, знову поступаємо так само. Це все корені квадратні. Щоб внести цей корінь сюди, це буде 1 друга в квадраті, та ще на 1 другу це буде цей корінь переписуємо, а цей вже перемножаємо. 1 друга в квадраті – це 1 четверта, та ще на 1 другу це буде 1 восьма. І корінь, показники коренів теж перемножаємо корінь четвертого степеня. Так, далі одну другу підносимо під цей корінь. Це треба піднести його до четвертого степеня. Це буде 1 шістнадцята. Корінь 1 шістнадцята множимо на 1 восьму. Корінь якого ж степеня буде? Корінь квадратний і корінь четвертого перемножаємо. 2 × 4, корінь восьмого степеня дорівнює 2 в степені х. Так, що ми маємо? 1 шістнадцята і 1 восьма. 1 шістнадцята та 1 восьма. 16 – це в нас 2 в четвертому і 2 в кубі. Це буде 2 в сьомому степені. Корінь восьмого степеня із одиниця на 2 в сьомому степені дорівнює 2 в степені х. 2 в сьомому перенесемо чисельник, це буде корінь восьмого із 2 в степені мінус 7 дорівнює 2 в степені х. 2 в степені мінус 7 восьмих. Це показник двійки, це показник кореня. Дорівнює 2 в степені х. Основи однакові, показники прирівнюємо. Х дорівнює мінус 7 восьмих. 7 восьмих, 1 восьма – це 0,125, а 7 восьмих – це 0,875. Правильна відповідь Б. 5 сімнадцятих, 5 сімнадцять.
Корінь квадратний із мінус 2 мінус корінь з 5 до квадрата плюс корінь квадратний з 2 мінус корінь з 5 до квадрата. Ми знаємо, що корінь квадратний з виразу в квадраті – це значення цього виразу по модулю. Тобто це буде модуль мінус 2 мінус корінь з 5. І тут по модулю модуль 2 мінус корінь з 5. Бачимо, що тут мінус і тут мінус, однозначно вираз від'ємний. Модуль від'ємного виразу є протилежний йому вираз. Тобто змінюємо всі знаки на протилежні, буде плюс 2 плюс корінь з 5. Модуль 2 менше, ніж корінь з 5, бо 2 – це корінь з 4. Тому знову ми маємо від'ємне число, бо ми від меншого віднімаємо більше. А модуль від'ємного числа є протилежне йому число. Тобто у нас буде мінус 2 і плюс корінь з 5. Плюс 2 і мінус 2 взаємно знищується, залишається 2 кореня із 5. 2 корені з 5, правильна відповідь Д. 5,18. Знайти значення виразу. Корінь четвертого степеня з х мінус 3 до четвертого степеня плюс корінь четвертого степеня з х мінус 7,5 до четвертого степеня при х дорівнює корінь із 10. Ну, спочатку ми знаємо, що корінь парного степеня із виразу в цьому самому степені – це цей вираз по модулю. Тобто це дорівнює, перенесемо ось так сюди, це дорівнює х мінус 3 по модулю. І тут так само корінь парного степеня з виразу в парному степені, в цьому ж самому степені, це цей самий вираз по модулю х мінус 7,5. Поки ми не знаємо, яке х, ми не можемо розкрити цей модуль. А якщо підставимо корінь з 10, це буде корінь з 10 мінус 3 по модулю плюс корінь з 10 мінус 7,5 по модулю. Дивимося, корінь з 10 більший від 3, тому що 3 – це корінь з 9. Таким чином, це буде модуль, вираз під знаком модуля додатній, а модуль додатнього числа є те саме число, той самий вираз буде. Це буде в нас з вами корінь з 10 мінус 3.
Корінь з 10 і 7,5. 7 у квадраті – це 49, однозначно, що корінь з 10 менше. Через те оцей вираз від меншого віднімаємо більше, буде від'ємним, а модуль від'ємного є протилежне йому число. Тобто це буде мінус корінь з 10, мінус корінь з 10 і плюс 7,5. Плюс корінь з 10 і мінус корінь з 10 взаємно знищились. 7,5 та мінус 3 – це буде 4,5. 4,5 правильна відповідь. Так, де ж вона, де ж? Правильна відповідь Г. Правильна відповідь Г, 4,5. Номер 5,19. 7 плюс 2 кореня з 10 і все це під коренем. Ми можемо записати 7 як 2 плюс 5. А корінь з 10 можемо записати як корінь з 2 на 5. І тоді стає зрозуміло, що цей вираз є не що інше, як квадрат суми, де один із доданків корінь з 2, другий корінь з 5. Тоді оце в нас подвоєний добуток, 2 на корінь з 2 і на корінь з 5, а це корінь з 2 до квадрата і корінь з 5 до квадрата. Тобто, іншими словами, ми маємо 2 корінь з 2 плюс корінь з 5 в дужках і до квадрата. І це все під коренем. Під коренем, під коренем. Так, ну і знаємо, що корінь квадратний з виразу в квадраті – це цей вираз по модулю. Тобто модуль корінь з 2 плюс корінь з 5. Так як всі в нас все значення додатнє додається, то модуль додатнього числа є те саме число. І ми маємо корінь з 2 плюс корінь із 5. Корінь з 2 плюс корінь з 5. Правильна відповідь Г. Правильна відповідь Г. І номер 520. Звільнитися від ірраціональності в такому виразі знаменнику дробу. Корінь кубічний із 7 відняти корінь кубічний із 2. Щоб звільнитися від ірраціональності, треба, щоб у нас було оцей вираз у кубі, тоді не буде кореня, і оцей вираз в кубі, тоді не буде кореня. Тобто нам треба звести це до формули Звести це до формули різниці кубів. Корінь кубічний із 7 мінус корінь кубічний із 2, тут у нас двійка, і домножаємо на неповний квадрат суми. Тобто корінь кубічний із 7 в квадраті мінус плюс добуток, корінь кубічний із 7 на 2 із 14 і плюс корінь кубічний із 2 у квадраті. На таке саме і домножаємо. Це буде 2 множимо на той самий вираз, множимо і чисельник, щоб дріб у нас не змінився. Дорівнює. І так, тут у нас корінь, це буде просто 7 мінус 2 в знаменнику, 7 відняти 2, це буде 5, чисельнику буде 2. Ну і той вираз, який в чисельнику був, так і залишиться. Корінь кубічний із 7 у квадраті, плюс корінь кубічний із 14, плюс корінь кубічний із 2 в квадраті. Правильна відповідь у нас 2 п'ятих, 14, ну на 2 в квадраті можна 4 було записати. Так, тільки все з плюсами. Це 2 п'ятих, корінь, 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 49, 49, 4, да, давайте вже запишемо. Дорівнює 2 п'ятих, корінь кубічний з 49, плюс корінь кубічний з 14, плюс корінь кубічний із 4. Всі три плюси, всі три плюси. І це у нас правильна відповідь В. Правильна відповідь В.